Як вам в Італії вдалося піти до школи? Ви мріяли про це, коли виїжджали з України, що ви тут підете до школи?
Ні, я навіть не мріяла, навіть так, на таке не сподівалася. Але так склалася доля, що отець Ігор організував тут українську школу, потрібно було вчителі, потрібно було вчителі саме української мови, і так я опинилася в цій школі, в якій вже працюю дев'ять років.
Ну, ви знаєте, що ви стверджуєте Україну тут, де ви є? От.
Я сподіваюся, сподіваюся, що наша робота е, принесе е, якусь користь нашим дітям, принесе користь Україні для того, щоб е, діти поверталися в Україну, для того, щоб діти мали шанс будувати повноцінне життя в Україні, для того, щоб вони мали шанс вступати в університети і е, завойовувати якісь сходинки саме на українській землі, щоб вони були повноцінними громадянами нашої держави.
А які діти у вас вчаться? От як ви їх можете, от, порівнюючи з тим, що ви працювали в Україні і тут? От, як? От про дітей розкажіть, що світлі, хороші, які вони? Вони бачать життя зовсім інше, як в Україні.
У нас діти всі дуже цікаві, дуже талановиті, діти із різними долями, діти із різними характерами, діти із різними е, можливостями і діти із різним бажанням. І є діти, які народилися тут, і вони просто вчаться в школі для того, щоб знати українську мову, вивчити український алфавіт, для того, щоб вміти читати, писати на мовою своїх батьків і своїх дідусів і бабусів. А є діти, особливо в останні роки, які е, змушені були переїхати в Укра... з України через війну і які не бачать свого майбутнього в Італії, абсолютно не бачать. У них мова тільки про те, що коли вони повернуться, як вони повернуться і як вони будуть далі жити в Україні.
Досить цікаво ці долі цих дітей. А як все-таки, які методи тут навчання, виховання дітей у школі? Бо і ви всі, ясно, що це не основна ваша робота, вам приходиться ще іншу роботу, не рахуючись часом, не рахуючись силами, йдете в ту школу, і що ви дітям хочете відкрити, от як педагог?
Ну, перш за все, ми маємо, тому що ми працюємо за програмою Міністерства освіти України, тобто ми даємо, наша школа повноцінна українська школа. Звичайно, що працю-, ми даємо всі ті знання, які отримують діти в Україні. Звичайно, що для нас це надзвичайно важко, тому що в Україні діти вчаться всі шість днів чи п'ять, а в нас ми мусимо якось стиснути ті теми, стиснути якнайбільше їм дати, бо в нас вони вчаться тільки один день в неділю. Всі інші дні вони ходять в італійські школи, хто взагалі не ходить до школи. Але ми мусимо от за цей короткий такий час, ми мусимо їм дати якомога більше знань. Також ми стараємося, щоб діти не забували українські звичаї і традиції. Ми організовуємо різні свята, свято першого дзвоника, свято останнього дзвоника. Це для них дуже нове і дуже цікаве, тому що в італійських школах немає такого, такої традиції проводити свято першого і останнього дзвоника. Ми проводимо свято Миколая, свято Матері. Також обов'язково в нас у березні Шевченківські дні, День писемності, День пам'яті проводили ми, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Оце проводили також недавно День пам'яті жертв Голодомору. У нас була урочиста лінійка після служби Божої. Тобто ми стараємося розказувати не тільки давати знання із певних предметів, але ми стараємося дітей залучати до такої позашкільної роботи. Їм це дуже цікаво, особливо ті, які недавно приїхали з України, вони вдома в Україні брали участь у різноманітних таких заходах. Діти дуже хочуть виступати, вони хочуть вчити вірші, вони хочуть співати, танцювати. Ну, взагалі, дуже, діти дуже цікаві і вони хочуть дуже багато всякого робити.
Скажіть, будь ласка, а ваш досвід, те, який складається тут в Італії, міг би послужити для Міністерства освіти у якійсь новій трансформації, в новій реформі школи? Бо тут все-таки трошки по-іншому і до дітей відносяться, і вони інші стають від середовища.
Ну, знаєте, я е, працювала в школі в Україні, і я вважаю, що досвід будь-якого вчителя, практика може послужити для трансформації е, системи освіти в Україні. Тому що, на жаль, дуже часто буває таке, що е, складають програми, складають е, перелік предметів навіть, і абсолютно вони не, ну, не підходять до, для потреб сьогоднішньої молоді. І дуже особливо, я відколи працюю в школі, я бачу, що програма весь час ускладнюється, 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 і вони не завжди діти встигають охоплювати той рівень, який е, вимагає Міністерство освіти. Мені здається, що програми треба трохи полегшувати, а не ускладнювати.
Наближати до життя.
Наближати до життя, так.
І як ви думаєте, оці діти, які тут спрятані від війни, не знають, що таке війна, вони побачили це середовище успішної фактично Італії, вони принесуть з вашими знаннями щось нове, що може допомогти відбудувати Україну, бо це покоління йому судилося відбудовувати Україну. Воно якраз той сок, той, хто буде і в керуванні Україною, і все. Я вірю, що багато вернуться.
Звичайно, принесуть, а в них немає іншого вибору. Вони мусять принести щось, вони мусять відбудовувати, тому що, е, на жаль, склалися такі обставини, хочуть вони того, не хочуть, можуть, не можуть, але вони мусять напружити всі сили і вони мусять відбудовувати.
Угу. Я от так відчув, спілкуючись тут із батьками, із священником, що в принципі, в принципі, тут головне, головне, от, головний месаж, який ви даєте, це щоб ці діти відчували себе українцями, щоб гордилися за те, що вони українці. І чи буває таке, що у вас приходять з італійських сімей діти, які вчаться в італійській школі, і не тільки мову вивчити, але їх притягує якась більша сила сюди?
Ну, ви знаєте, в мене був такий випадок е, в моїй практиці в школі, коли до мене прийшла не дитина з італійської сім'ї, а до мене в школу прийшла доросла жінка, е, яка е, італійка, яка сказала: я хочу вивчити українську мову, допоможіть мені вивчити українську мову, тому що я, вона е, працює в Неаполі, в порту, вона є е, ну, на кораблі, я не знаю, яку вона там функцію виконує, вона працює на кораблі. І от вона прийшла і сказала: я хочу вивчити українську мову, бо коли закінчиться війна, я хочу поїхати жити в Україну.
Фантастично. Багато європейців вже це говорять, розумієте, і тому те, що ви сієте зерна, розказуєте про Україну, про її літературу, про її культуру, воно, мабуть, і переходить і на дорослих, бо діти, якщо змішані сім'ї, розказують, що в школі навчилися, і це чують їхні батьки, чують там навіть друзі на вулиці, як вони ходять в італійську школу, вони щось з того, що у вас взяли, розказують і італійцям.
Ну, ви знаєте, що дуже багато зі змішаних сімей є у нас дітей, дуже багато, особливо в останні роки, наскільки із цією війною е, війна пробудила у людях почуття батьківщини. Мені здається, так. Тому що якщо до війни було дуже мало дітей із змішаних сімей, матері мотивувалися тим, що вони італійці, вони народились в Італії, в них громадянство італійське, бо в них батько італійський, і тої української мови їм не треба, то саме із початком оцієї війни дуже пробудився отой національний наш, е, наша національна гордість, наша національна гідність, і дуже багато матерів зі змішаних сімей почали приводити дітей в українські школи, і вони хочуть дати дітям українську освіту.
Похвально. А що нового в педагогіки ви тут, ви там були в Україні, а тут нового запроваджуєте? Які такі ізюминки, щоб поділилися і в Україні хотіли ваш досвід перейняти?
Ну, знаєте, у нас досвід дуже цікавий, тому що ми е, почали з ковіду, і е, коли всі школи були закриті, коли ми не, не мали як вчитися, ми змушені були створювати онлайн середовище, ми змушені були створювати онлайн уроки. І це ми тепер успішно продовжуємо. Дякуючи тому, що в нас є така досить потужна матеріальна база, ми орендуємо приміщення в італійській школі, де є інтернет, де є мультимедійні дошки, і ми продовжуємо оцей практику онлайн-уроків, тобто вчитель веде паралельно урок в класі і веде паралельно урок для тих дітей, які не можуть бути присутніми в класі через е, платформу Zoom, через е, Meet. Е, Діти приєднуються до уроку, тому що в нас вчаться діти не тільки з Касерти, не тільки місцеві, в нас вчаться діти з Риму, з Салерно, е, з Неаполя. Діти не завжди можуть приїхати до школи, вони є, хто хворіє, є кому далеко, є поїзд не їде, то діти приєднуються до уроків через онлайн, і це таке, ну, такий позитив, що, що дитина, незважаючи на відстань, може бути присутньою на уроці, може спілкуватися зі своїми товаришами, може спілкуватися з учителем і є повноцінним членом учнівського колективу.
Супер. А я вам, якби вчителю літератури у старших класах, запропонували таке, що ви б тут започаткували того, що в Україні нема. Дуже багато, ну, таких знаних письменників українських могли б у вас бути онлайн на відкритих уроках. Вам би це цікаво було, таких, яких...
Дуже навіть би було нам цікаво. Нам би це було дуже навіть цікаво.
Ну, тому давайте об'єднаємося разом через радіо «Українська хвиля з Європи», запустимо цей проєкт буквально в перші числа січня. Я підготую вам дуже гарних письменників. І...
Ми тільки за. Ми от, я спілкувалася із...
І то,
Нам взагалі дуже все цікаво, що відбувається в Україні. І от буквально кілька днів назад я спілкувалася із військовослужбовцем Зе Се У, і в двадцять першого, бо ми там у нас, ну, в зв'язку з тим, що в нас ще є чотирнадцятого числа свято вертепів, вона буде відбуватися, ми готуємо саме, саме школа. В цьому році саме шкільна учні, ми готуємо вертеп. А то ми чотирнадцятого маємо виступати, а десь на двадцять перше січня ми плануємо онлайн зум-конференцію із учасниками бойових дій, які зараз знаходяться на лікуванні у Львівському госпіталі, поранені, і вони мають нам розказувати нашим дітям про реалії війни в Україні.
ну, якщо хочете, я можу вчителів, які в окопах, вони можуть звідти розказати, я з такими спілкуюся, допомогти вам.
Нам це дуже би було цікаво.
От.
В тому році в нас була така зустріч, очна зустріч, до нас приїжджали, до нас до школи саме приїжджали жінки полонених азовців, і вони теж нам розказували про життя в окупації, про життя у, під бомбами у Маріуполі і про те, як вони борються за визволення їхніх чоловіків із російського полону.
Яка у вас мрія є тут в Італії?
О! <laughs> Мрій у нас багато. Мрія все-таки продовжувати вчительську справу, тому що е, вчитель, напевно, це не професія, це покликання. І незважаючи на те, що ми цілий день ходимо на роботу, в піцерії, ще кудись, ми завжди з радістю йдемо всі до школи. Нам це цікаво, ми дуже любимо дітей. Ну і ще якась мрія, можливо, колись мені вдасться реалізувати себе як перекладач тут.
Угу.
Ну що, буде. А скажіть, будь ласка, ви не хотіли би от, е, звернутися до міністра чи до наших е, депутатів-законодавців з тим, що, в принципі, ви таку велику педагогічну роботу робите тут, щоб в Україні вам це зараховували в педагогічний стаж, щоб ви могли, коли повернетесь в Україну, все-таки, щоб у вас був той педагогічний стаж. Це, це дуже важливо.
О, ви знаєте, що це така дуже болюча тема. Ми дуже багато листів писали, ми дуже багато писали звернень. Ми писали і в Міністерство освіти України, ми писали звернення і в е, Міністерство, через Міністерство закордонних справ. У нас у школі вчаться діти е, з посольства Римського, вже немає, в минулому році вони в нас закінчили школу. У нас е, вчаться діти з консульства, так що ми е, через консульство, через посольство вони нам допомагали. Ми дуже багато писали листів, але, на жаль, нам прийшла така відповідь, що оскільки е, Міністерство фінансів України не платить нам е, заробітної плати, то ми не можемо мати стажу педагогічного в Україні. Отака в нас була відповідь. У тому році до нас приїжджали представники українського міністерства. Це була Гришина, не пам'ятаю, як її звати. І був міністер, що працює в Міністерстві економіки, такий молодий чоловік, то оце, оце нам була така офіційна відповідь.
Скажіть, будь ласка, ну ви можете, зараз волонтерам зараховують стаж, навіть військовий, я знаю, є вже волонтери, які там мають багато поїздок на війну, їм зараховують як військову службу. Але ви ж можете бути навіть без зарплати тої, що Україна на вас тратить, вона ж вам не платить зарплату, чи платить Україна? Ну, бачите, так ви можете бути як волонтер-педагог. Ви ж не вимагаєте гроші, ви навпаки ще приносите користь Україні. Може так подати, що всі викладачі хочуть, щоб їх називали тут за кордоном волонтер-педагог і рахувався педагогічний стаж.
Ну, нас так і називають волонтерами-педагогами. <laughs> Нас так і називають. Ми, е, нас називають навіть не волонтерами, а е, ну, тому що ми спрацюємо із Міжнародною українською школою, то ми вважаємося педагог-консультант. Отакий в нас статус.
А міжнародна школа про це не турбувалася, щоб добитися, щоб е, вам зараховували педагогічний стаж?
Ну, це я не знаю. <laughs> Ми багато зверталися, але про що вони турбувалися, я...
Ви хотіли зараз Доповнити нашу розповідь вже в кінці про школу, то, чого я не знаю, чого я вас не запитав.
Ну, у нас досить велика школа. У нас колись, в минулому році, у нас була школа найбільша в Італії. А тепер не знаю, там Рим, досить потужна в них теж школа, то я не знаю, можливо, у нас менше учнів. У нас вчаться більше ста тридцяти учнів, тобто не всі українські школи, я маю на увазі сільські чи якісь там, вони можуть похвастатися такою кількістю учнів. У нас є всі одинадцять класів у школі, у нас навіть є два других класи, бо там було в тому році наскільки багато ми набрали дітей, що ми змушені їх були поділити на два класи. У нас діти навчаються з різних куточків України. Це надзвичайно цікаво. Надзвичайно цікаво, перш за все, для дітей, тому що вони дізнаються про звичаї, традиції. Особливо ми на українській мові говоримо про діалекти із кожного регіону. І це дуже дітям цікаво, тому що це не, що хтось розказав, що є такі діалекти, а вони можуть між собою ділитися отими словами, які є на їхній території. Тобто вони е, мову пізнають через спілкування із своїми однолітками, вони знайомляться з цими діалектами, із е, якимись такими просторічними словами, які вживаються саме на їхній території. У нас е, дуже потужний педагогічний колектив. У нас е, немає вчителів, які, ну, наприклад, ми знаємо, що там не вистачає вчителя біології, значить, викладає вчитель фізики там, чи, чи фізкультури, чи ще там щось.
Фізкультури.
У нас потужний педагогічний склад, у нас кожен вчитель кожного предмету, це є дійсно фахівець із свого предмету, які закінчили університети, всі мають вищу педагогічну саме освіту, і тому вони викладаються на, не, навіть не на сто процентів, а на двісті процентів, і е, намагаються якомога дати більше дітям. І навіть такі випадки були, коли, ну, ви знаєте, там буває, пропадає урок, там якась виховна година чи ще там щось, то вчителі: поставте мені цей урок, тому що в мене пропала тема, я не можу вичитати тему. Тобто вчителі переживають за ті знання, які отримують діти.
Супер.
Що би хотіли побажати своїй школі на наступний двадцять четвертий рік?
Я би хотіла побажати, перш за все, миру. Миру в Україні, миру в наших серцях. І щоб усі наші діти змогли здійснити свої мрії. Кожна дитина, яка б найнереальніша ця мрія була, щоб всі вони здійснилися. І, звичайно, щоб ці діти розуміли, що мрія не здійснюється просто так. Для того, щоб здійснилася будь-яка мрія, потрібно дуже важко і наполегливо, наполегливо працювати.
Хай Бог помагає. Дякую вам. Все.